Малята, 28 червня ми відмічаємо День Конституції України. А що таке Конституція і навіщо вона потрібна, зараз я вам і розкажу. Україна – це золота і чарівна сторона. Земля рясна уквітчана квітами. Зеленню закосичена батьківська хата. Золото безмежних полів. Бездонна синь зачарованих небес. Тихі плеса річок. Бездонні очі озер. Безмежні степи. Гори та чарівні ліси. І все це наша Україна. А ще Україна – це мужні, працьовиті люди. Українці 28 червня відзначають День Конституції України. Конституція України – це основний закон держави. В кожній країні є правила, за якими живуть люди. Ці правила називаються законами. Законів багато, а найголовніші закони записані в Конституції. Якщо законів не дотримуватися, то в країні не буде порядку. В Конституції України записані всі права та обов'язки українців.
Право на життя. Право на житло. Право на працю. Право на відпочинок. Право на лікування. Право на навчання та багато інших. В Конституції записані і наші обов'язки, наприклад, обов'язок виконувати закони, обов'язок берегти природу, обов'язок захищати свою батьківщину. Важко уявити наше життя без Конституції. Тож Конституція дуже важлива для всіх нас. Всіх громадян з Днем Конституції вітаємо, мирного і щасливого життя бажаємо. Хай завжди процвітає країна, нехай у достатку живе кожна родина.